Ось така сьогодні бізнес-леді шеф іде в магазин, гарно, бачите. Але робота є робота, мушу йти в магазин. Немає вихідного. Як би я не хотіла, але поки що мушу працювати. Ви знаєте, я сьогодні отримую доставки вдома, на роботі, куди не піду. Це неймовірна краса. Зараз подивимося, від кого. З днем народження, наша дорога Оксана. Бажаємо здійснення мрій і величезного щастя. Від Вітрячки і Мармаски. Дівчатка мої любі, я вас дуже-дуже люблю, обіймаю і дуже приємно. Дякую вам за таку красу. Отримала знову доставочку дуже гарних квітів. Мені вже цікаво, від кого це. З днем народження, будь сама щаслива, мирного неба та здійснення всіх мрій. Світлана Кондратюк. Світлуля, я тобі дуже-дуже дякую, дуже приємно. Дякую за квіти, дякую, що ви мене не забуваєте, мої дорогі. Тільки що вийшла з салону, подивіться, з якою красотою мене привітали. Знаєте, настільки приємно. Ну от рік назад я перший раз зайшла сюди до них у салон, робила зачіску на день народження. І від тих пір цілий рік я тільки у них постійний клієнт. Завжди вони мене, коли запізнюються, терплять, коли мені треба терміново, без записі подзвонила і уклонила. Знаєте, це настільки дорого і приємно, що раніше ти цих людей не знала, а зараз вони тобі стали рідні, знаєте, такі друзі. І подивіться, який гарний букет мені сьогодні подарували, привітали. Ну, дуже приємно. З мене, звісно, вже могорич. Я сьогодні рано знову запізнилася, тому нічого не встигла би. Це таке сьогодні не було заплановано зачіска, але мене прийняли. Тому ось такі справи.